Для їх комфорту збудували віп-апартаменти. Тут не лише сучасна апаратура, тут і сучасні підходи. Процес доїння, наприклад, відбувається під музику, що, як довели науковці, сприяє кращим надоям. У вітчизні переконують, їхнє молоко ще відповідає світовим стандартам. У господарстві застосовується метод так званого безконтактного доїння. Молоко одразу охолоджується і потрапляє до цистерн. До слова, ще шість років тому на цьому місці стояла напівзруйнована ферма на триста голів. Наразі величезний комплекс в кілька гектарів та поголів'я в тисячу двісті. Так розростися в короткі строки допомогла влада, каже господар. Усі проблемні питання вирішували швидко і полюбовно.
У нас есть такая, знаете, нормальная дружба с органами власти. У нас нету никаких антагонизмов в этом отношении. Ну, я хочу сказать, что все программы, которые э, были э, начаты в области, в государстве, это было просто э, ну, как кли- э, самый благоприятный климат. То есть мы участвуем во всех программах. И, соответственно, те функции, которые берет на себя власть со своей стороны, а эти функции она полностью выдерживает.
Ставку чиновники зробили на агропромисловий комплекс через те, що саме тут угледіли великий потенціал. Наприклад, наразі по цій галузі на всеукраїнському рівні Сумщина майже у лідерах. За чисельністю поголів'я корів у сільськогосподарських підприємствах регіон четвертий, а за обсягами виробництва молока на дві позиції нижче.
Це майбутнє нашої області, тому що на території області декілька компаній, які виробляють молоко, є потреба в цьому молоку. І от такий комплекс сьогодні – це тисяча двісті голів молочного стада. Буквально вчора я зустрічався з групою компанії «Бель», яка є господарями Шосткинського молококомбінату. З ними спілкувався, вони будуть теж клієнтами цього комплексу, будуть покупати молоко. Більш того, вони покупають по декількох господарствах і їм не вистачає.
До слова, влада оголошує курс на відродження села. У своїх починаннях покладаються саме на бізнес. Підніматимуть село поетапно. Спочатку створять робочі місця, потім знайдуть робочі руки, далі розбудують для селян інфраструктуру.
Що головне тут? Треба інвесторам, отаким бізнесменам, які є, створити теж умови, щоб вони чувствували, що вони потрібні от, суспільству, створити умову для бистрого проходження інвестицій, от, і створити умову для подальшої праці. Є питання. От вони створили, тепер ми обговорюємо питання, є питання реалізації молока. Ви ж розумієте, що комплекс один, другий, третій, де воно, як буде. Я думаю, це питання ми будемо розглядати.
Уже в цьому році аналогічні молочні комплекси буде відкрито ще в двох районах – Шосткинському та Охтирському. Саме там, де працюють одні з найпотужніших молокопереробних підприємств області. А згодом свою сучасну ферму матиме і кожен район, обіцяє Юрій Чмирь. Оксана Дацько, Віктор Лапченко, обласне державне телебачення.